Молода партія делегувала у органи місцевого самоврядування нові обличчя. Майже вісімдесят відсотків представників партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» в обласних, міських та районних радах стали депутатами вперше. Це переважно молоді, активні люди, які прагнуть змін і бажають працювати по-новому. Саме для них і організовано семінар навчання для підвищення їхнього рівня професійності.
Ми хочемо, щоб наші депутати, вони не були просто депутатами, мали значок і ходили на засідання і тішилися тим, що вони депутати. Вони депутат – це обов'язок активно працювати і щось змінювати. Щоб змінювати ефективно і не було хаосу, ми, хтось знає, має можливість із депутатів, який має досвід виступити і сказати, як краще зробити. І ми е, маємо досвідчених юристів, досвідчених е, людей, і по першому блоку правовому аспекту е, розказали декілька слів, як правильно і як саме основне ефективніше працювати, щоб був результат.
А ще такі зустрічі – це майданчик для обміну досвідом, адже у багатьох колег у минулому, можливо, виникали проблеми, над вирішенням яких нині працюють новообрані депутати.
Так склалось, що наша фракція в міській раді, вона є в опозиції, а ви знаєте, що в опозиції в десять разів тяжче бути, ніж у владі, тому що ми прийшли у міську раду не тільки для того, щоб там робити певні зміни у місті, а й працювати на округах. А ви розумієте, що будучи в опозиції, дуже тяжко зробити щось в себе на окрузі. Тому ми радимося з нашими колегами, як вони досягають тих цілей, які поставили в себе на місцях.
Особливо важливо депутатам вміти добре орієнтуватися у правових та економічних питаннях. Зміни, які нині згідно з децентралізацією впроваджуються у державі, потребують і нових особливих підходів до роботи народного обранця. Особливі зміни стосуються формування бюджету.
Тематика про бюджетний процес, мабуть, зараз в Інституті політичної освіти побила всі рекорди. О, до нас в ІПО звертаються з бюджетною тематикою і мери, і партії, і лідери громадських організацій, і навіть журналісти останнім часом. Ми спільно з Інститутом масової інформації навіть посібника зробили, щоб журналісти могли також для того, щоб громадянам правильно розказати про бюджетний процес. Тому з усіх сторін обмусолюємо це бюджетне питання для того, щоб зрозуміти, як максимально вигідно і корисно скористатися цими змінами бюджетної децентралізації.
Добрий початок, отож буде продовження, запевняють укропівці. Такі семінари вони вирішили проводити якнайчастіше. Адже вдосконаленню немає меж. Вік живи, вік учись.